Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Тими днями приходить Йоанн Хреститель, проповідуючи в юдейській пустелі, кажучи: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Адже це Він є тим, про кого говорив пророк Ісая, промовляючи: Голос волаючого в пустелі, приготуйте дорогу Господню, робіть прямими стежки Його. Сам же Йоанн мав одяг з верблюжої шерсті і шкіряний пояс довкола своїх стегон. Їжею його була сарана та дикий мед. Тоді виходив до нього Єрусалим і вся Юдея, і вся околиця Йордану, і, визнаючи свої гріхи, були хрещені ним у річці Йордані. А коли він побачив, що багато фарисеїв і садукеїв приходять на, на хрещення до нього, то сказав їм: «Поріддя зміїне, хто підказав вам втікати від майбутнього гніву? Тож принесіть гідний плід покаяння і навіть не думайте казати собі: ми батька маємо Авраама, бо кажу вам, що Бог може з оцих каменюк прибути, пробудити дітей Авраамові, адже сокира вже лежить біля коріння дерев. Тож усяке дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубають і вкинуть у вогонь. Отже, я хрещу вас водою на покаяння, а той, хто прийде після мене, сильніший за мене. Йому я недостойний понести сандалі. Він вас хреститиме Духом Святим і вогнем. У його руці вільна лопата, і він очистить свій тік та збере свою пшеницю в засіки, а полову спалить невигасимим огнем. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, щороку ми переживаємо цей благодатний час Адвенту, котрий безпосередньо приготовляє нас до святкування Різдва Христового. Але це подія, котра вже мала місце дві тисячі років тому, ми лише згадуємо її. І, властиво, Адвент – це є часом приготування нас до другого пришестя Христа, коли прийде судити живих і мертвих. І цей час є для нас часом благодаті, тому що ми можемо, переживаючи його, покаятись і змінити своє життя. До цього нас сьогодні закликає пророк Йоанн Хреститель, останній з пророків, котрий безпосередньо приготував народ до приходу Христа. Він був тим голосом, котрий лунає в пустелі: приготуйте дорогу Господові. Ось той, котрий буде вас хрестити вогнем і духом, уже є поміж вами. І він сильніший від мене. І в його руці вільна лопата. Дорогі брати і сестри, і це є правда, котра нас спонукає до того, щоб в якійсь мірі подивитися на своє життя, своє серце і зрозуміти ту істину, для чого ми хочемо покаятись, чому ми хочемо покаятись. Тому що коли сьогодні приходять фарисеї і садукеї, Йоанн вживає дуже жорстких слів. Поріддя зміїне, хто підказав вам втікати від майбутнього гніву? Ким же були фарисеї? Це люди, котрі були праведними, виконували усі приписи закону, дбали про чистоту віри. І навіть більше того, вони не були користолюбні, вони не брали грошей, і зате народ поважав їх. І чому сьогодні Йоанн Хреститель називає їх поріддям зміїним? Лише одне, що стало причиною, це те, що вони були впевнені в своїй праведності. Що те, що вони були такими вірними Богу, приписам закону, вони не потребували покаяння, а тим самим вони не потребували спасіння в Христі Ісусі.
І ось коли ми сьогодні чуємо це звернення до покаяння, і коли Йоанн вживає це окреслення поріддя зміїне, та ми ще далеко від фарисеїв. Ми не, не є праведними і не виконуємо всі приписи закону. Ми не живемо повнотою Євангелія, яку пізнали. І яких би слів сьогодні Йоанн вжив би до нас? Що б він нам сьогодні сказав би? Ким ми є сьогодні? І тут треба відваги. Відваги подивитися в своє серце і зрозуміти, що ми так насправді свою віру, своє християнство використовуємо в якійсь мірі матеріально. Ми в якійсь мірі собі забезпечуємо і думаємо про те, що, виконуючи релігійні приписи, ми спасаємось. І це неправда. Тому що не спасаємось ми, виконуючи припис. Спасає лише Бог, Ісус Христос. І ось сьогодні, коли Він закликає нас до покаяння, і може ми сьогодні приходимо на цю святу месу, так як, не знаю, чи хтось з вас отримував повістки до суду. Може було, а може не було, а може було, коли керівник чи хтось з начальства визивав вас до себе після порушення будь-яких приписів. І чим ви керувалися? Страхом. Що буде? Які будуть наслідки? І може ця участь в святій літургії сьогодні є такою повісткою до суду. Але засідання суду відкладено, хоча суддя є поміж нами. Але що є приводом того страху? Ти боїшся, що не будеш гідний стати перед ним. Ти бачиш свій гріх, ти бачиш свою невірність.
І боїшся що? Чи боїшся кого? Адвент – це час, коли ми очікуємо того, котрого любимо і боїмося. Шизофренія. Якщо я когось кохаю і очікую його, то я його не боюся. А ми маємо свідомість своїх гріхів і слабкостей. І дивіться, цей страх Божий, про котрий нам сьогодні говорить пророк Ісая, це страх перед тим, що ми відкидаємо цю любов. Що, вибираючи гріх, ми відкидаємо Бога. І це є причиною нашого страждання. Не те, що ми отримаємо після винесення рішення суду. Тому що він справедливий. Свята Тереса від Дитятка Ісуса говорила, що Божа справедливість полягає в тому, що Бог знає нашу слабкість і являє своє милосердя. І дивіться, цей рік милосердя, котрий проголосили наші єпископи, це є час, коли ми повинні прийняти цей дар Божого милосердя. Милосердя, котре не прикриває наші гріхи. Милосердя Боже, котре перемінює наше життя, змінює його. І, власне, цей досвід має спонукати нас сьогодні до того, щоб дійсно в собі поєднати те, що не поєднується. Дивіться, те, що говорить сьогодні апостол Павло в другому читанні до римлян. Та Божа обітниця, дана народу ізраїльському, виконується в Ісусі Христі. Бог, котрий вибрав цей народ, об'являє їм цю таємницю. Також язичникам, котрим проголошується благовість і заклик до навернення. Це те левеня, котре лежить з телятом, та дитина, котра грає на норі кобри, вкладає туди руку. Те, що по-людськи неможливо поєднати, це є досвід того Божого милосердя, котре перемінює нас і чинить речі неможливі по-людськи.
Це те, що ми до сьогодні, цю другу неділю Адвенту, повинні зрозуміти. Що Бог дає нам сьогодні можливість стати перед Ним лише для того, щоб, відкриваючи своє серце, ми прийняли цей дар спасіння, котрий дарований в Ісусі Христі. І вже з того досвіду буде випливати наше релігійне життя. Це для того ми будемо його шукати, для того будемо прикладати зусилля, щоб залишитися вірним йому. Лише для того, щоб ми не отримали цього рішення суду, котрий засуджує нас на вічне терпіння і на той невгасимий вогонь, котрий палає і не вгасає. І стражданням людини, котра відкине Бога, є те, що вона буде прагнути з'єднатися з Ним і не зможе. І це буде триватиме цілу вічність. І це є ад. Тому, дорогі брати і сестри, коли ми сьогодні чуємо ці слова і обітницю, що Він приходить, і ми чекаємо Його, і що за Його днів наступить справжній мир і заквітне справедливість, Його справедливість. Тому що лише Він праведний. І в своїй праведності Він прийняв цю хресну смерть, щоб відкупити нас від вічної погибелі. Це те, цей дар спасіння вже приготовлений. Лише потрібно забажати і витягнути руку, щоб прийняти його. І коли твоя рука буде пустою, готовою прийняти, тоді отримаєш. Якщо щось будеш тримати і вважати це своїм осягненням, не зможеш цього вчинити. І тоді можемо почути ті слова: «Ідіть геть, бо я вас не знаю. Ви, котрі чинили беззаконня».
Тому цей голос, котрий сьогодні лунає, приготуйте дорогу Господню, робіть прямими стежки Його. Вирівняти ті стежки. Це можуть бути ями, де ми падаємо і знеохочуємось, де ми пригнічені, де ми самі себе засуджуємо. А може бути цей горб нашої гордині, де ми вважаємо себе великими і що ми осягнули багато. Дорога має бути рівною. І лише тоді ми зможемо його зустріти.